Оксамитова осінь. Оксамитова осінь до нас завітала, теплом і комфортом нас привітала, обняла, як діточок, всіх нас ніжненько і дбає про нас, як фея добренька. Уже пішла спека із нашого двору, і сонечко ніжне підводиться вгору. Воно вже не палить, тільки нас гріє, бо в небі про жар воно тепер мріє. Бо осінь тепленька побуде ще трішки, щоб встигли всі люди зібрати горішки. На зиму врожай, щоби встигли зібрати, і взиму змогли всі спокійно дрімати, щоб зимонька нас не зуміла злякати, щоб тепло і мирно було в кожній хаті, щоб людям жилося добре й щасливо, щоб в кожній домівці було просто диво.